Літак у небі над Донбасом збили проросійські бойовики. Таку інформацію встиг поширити один із російських телеканалів, перш ніж стало відомо, що насправді катастрофи зазнав пасажирський «Боїнг 777» із близько 300 людьми на борту. У своєму сюжеті російські журналісти оперують посиланням на ополченців. За наведеною інформацією, все сталося над містом Торез. Все відбулося близько 5-ї години вечора за московським часом, повідомила диктор у студії. Як відомо, «Боїнг» зник з радарів близько 16:20 за київським часом. Збіглися не лише місце та час подій, але й відеокадри, поширені російським телеканалом. Єдина відмінність – росіяни слідом за бойовиками повідомили про падіння транспортного літака АН-26 української армії. Тоді як насправді був атакований пасажирський «Боїнг». У тому, що мала місце саме атака, російські журналісти не мали сумнівів. Вони чітко дали зрозуміти, що літак було збито проросійськими бойовиками із самопроголошеної ДНР. Наразі українські рятувальники виявили на місці падіння пасажирського літака тіла 121 людини з 298, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. У збитому літаку знаходилося 283 пасажири та 15 членів екіпажу. Рятувальники скаржаться, що пошукові роботи ускладнюються через присутність озброєних бойовиків, які заважають їм працювати, повідомляє прес-служба відомства. Нагадаємо, раніше Рада безпеки ООН шокувала трагедію з Боїнгом. Вона збирається на надзвичайну сесію щодо України. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення в судовому порядку позбавлятиме ліцензій провайдерів, які відмовляються відключати російські канали на звільнених територіях. Зараз відбувається відновлення мовлення українських телеканалів, зокрема в Артемівську, Костянтинівці, Краматорську, Дмитровому, Дружківці. Раніше були відключені російські канали в Краматорську, Слов'янську, Маріуполі. Найважчою лишається ситуація у Луганську та Донецьку. Триває відключення українських каналів, а на їхніх частотах розповсюджується «Росія-1», НТВ, ТНТ, Петербург-5, «Звізда», РЕН-ТВ. У Нацраді також обіцяють полегшити умови отримання ліцензій для телеканалів та зробити конкурсні умови більш прозорими. Вже за рік Нацрада обіцяє створити спільне мовлення на базі Першого національного. Запровадження цифрового мовлення також контролюватиме держава, адже перехід на нього за безпосереднім наказом Віктора Януковича здійснювався з порушеннями. Близько 30 родичів військовослужбовців з Волині прийшли на пікет до Волинської обласної ради. Родичі військових різних бригад Збройних сил та Нацгвардії вимагають провести ротацію в зоні АТО та відправити на передову синів посадовців, які, мовляв, відсиджуються в тилу. До мітингарів прийшли представники самооборони Майдану Волині, Автомайдану України, Автомайдану Волині та Правого сектору. Вони намагаються втримати родичів від провокацій. Зокрема, за словами заступника керівника штабу самооборонівців на Волині Богдана Климчука, одна з жінок підіслана, щоб нагнітати ситуацію. Також матері висловили претензії виконувачу обов'язків керівника правого сектора на Волині Руслану Тимощуку. Чому ж він не в зоні АТО? Він відповів, що йому 42 роки, тому не може поки поїхати через бюрократичну тяганину. Мовляв, йому поки не можуть дати в руки зброю.
Під час пікету стався інцидент. Одна з матерів запитала заступника керівника штабу самооборони Майдану Волині Сергія Чурікова, чому вони тут шляються, а не їдуть на схід. Чуріков разом із Богданом Климчуком повели жінку до машини, щоб показати, чим вони займаються. Ймовірно, він показував бронежилети чи ще щось пов'язане із забезпеченням волинян на сході, бо саме Чуріков координує роботу із забезпечення захистом і спорядженням волинян на сході серед самооборонівців. Також до пікетувальників вийшов перший заступник голови облради Олександр Пирожик. Він повідомив, що на вівторок, 22 липня, скликали позачергову сесію облради щодо питань забезпечення військових та ротації. Однак поки така дата не задовольнила родичів військових, вони вимагають більш оперативних рішень. Освята хреста під будівництво храму благовірного князя Костянтина Острозького в селищі Олика Цуманського деканату Ківерцівський район відбулася днями. Про це повідомили у прес-службі Волинської єпархії. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл освятив хреста під будівництво храму, потому високопреосвящений очолив панахиду по убієнних на Донбаській війні. У проповіді архієрей зазначив, цей храм закладено на основі вашої любові до рідної землі, на основі бажання миру. Тому що коли люди бажають миру, вони будують. Ви любите свою землю, свою Україну, а найголовніше – ви любите Бога, уся ж надія наша на Бога. Тож переконаний, що і храм цей буде зведено, і мир повернеться. Із владикою служили місцевий декан протоієрей Тарас Манелюк, настоятель громади священик Ігор Літвінцов, інше духовенство із цього та ківерцівського благочинь Рівненщини. Почуття православних прийшов розділити священик Римсько-католицької церкви. Дуже гарно співав парафіяльний хор, регент Галина Шунькевич. Діти виконали літературну музичну композицію, а насамкінець за старовинним звичаєм, що побутує в тутешніх краях при закладинах Божого храму, всі як на весіллі частувались короваєм і прикріпляли до одягу квітки.